Бокали. Богемія. В рідній коробці, показую, 6 штук. І знаєте, що цікаве? Що в них є, окрім оцієї етикеточки, у них є паспорт. І тут десь написано, де ви читали?
Ось.
Отут, що декоровано золотом або платиною. Якщо воно біле, то виходить, що це платина. І скільки вони коштують такі?
Тисячі.
1000 гривень за 6 штук. Рушник кролевецький. Подивіться, який сюжет нетиповий. Продавчиня каже, що він старенький, що це 20-ті роки 20-го століття. Подивіться, яка техніка використана. Ой, розфокусувалась, дуже близько вам навела. Рушник, ось бачите. А зверху церкви і птахи. Якщо зазвичай ми бачимо двоголових птахів, то тут Ось такий рушник. А може це не ткацтво? Це може бути натикання, ні? Не може?
Ні, це ткани.
Не може. Це такий тканий, ну дуже рідкісний. Скільки коштує?
2000.
2000 коштує. Нижня частина підзорника, подивіться, яка вишивка. Вишивка, правда, машина. Але знизу поставили таку саму ниточку. Його просто відрізали. Мереживо, мені здається, все ціленьке. А тут, от бачите, плямка посередині невдало чеканули.
Посередині.
Коротше, його можна як пришити до підзорника, так з нього можна зробити і вставки у вишиванку. Ой, у нас холодно, тому так. Скільки коштує?
200 гривень.
200 гривень коштує. Ось такий ще кінь. Бачите? Ну, це попільниця, мабуть. Але, ну, не куріть, я вас прошу, не куріть. Складіть сюди прикраси, наприклад, да?
Добре.
Або навіть хлопчику в кімнату. Ось такий неймовірний кінь. Що-небудь складать, дрібнички які-небудь. Скільки коштує?
200 гривень.
200 гривень. Ну, це кераміка, мабуть. Так, форма для випікання. Ну, її треба трошки почистити, звісно. От, всередині вона он, хороша.
Я в шоке, у меня тоже включают.
Зараз такі
Включили в интернете.
є хімікати, які відчищають оцей весь зайвий жир.
Не, ну я в компьютер.
В принципі, іржі ніде нема, просто треба почистити. Скільки коштує така форма?
200.
200 гривень коштує. Книжки «Любимые блюда», 87-й рік.
Потом уж видите, Ну да.
Так,
Библиотечный, поэтому 50 рублей всего.
картинок трошки є, кольорові, дивіться, які гарні. Скільки коштує така?
30.
30. І отака сучасна українська кухня, 84-й рік, у Київ. Сучасна на 20 століття. Тут кольорових... А, теж є кольорові картинки, дивіться, яка красота.
Тоже, да. Давайте возите.
Так, видно, що користувались, значить, рецепти гарні.
Какие у вас там деньги? 40? А мне эти...
А така скільки коштує?
Ну, да.
А така, будь ласочка.
Не будет. Вот это Она вот есть.
Да.
Тоже 30.
Обидві по 30. Книга, ну тут, бачите, вишивки пейзажів хрестиком, хто вишиває, це я вам одразу відкрила, от, вишиваємо картини і пейзажі, бо вже руки змерзли. От, тому тут схеми. Скільки коштує така книжечка?
40.
Така книжечка 40 гривень коштує.
Денег она? Не, ну, знаешь, у меня нема такой ерунды, такой наличкой.
Я тут очікую гостей і вирішила вам швиденько показати, як можна поєднати, наприклад, скло різних кольорів. І ще хотіла показати, що коли я кажу в попільничку подайте горіхи, то я не шуткую. <laughs> Я дійсно, я її добряче вимила, простерилізувала. От, блакитне скло, вона неймовірно гарна. Бачите, я маю дві ось такі фруктовниці, цукерниці, купоросне скло воно називається, да? І маю ось таку білого скла. І, як бачите, в мене ще стоїть ялинка, гілочка у вазі червоного скла, і я просто поставила чашечку з ось таким ручним розписом. Це довбиш. І поставила ось такі. В мене вони всі різнокаліберні.
ЛФЗ, чайна пара. От, і це у нас баранівка, це сервіз якийсь. Ось, бачите. І мені здається, все дуже добре підходить. От. Очікую гостей на невеличке чаювання. І, мабуть, зараз я вам ще покажу три чашечки, які я ще маю. Ну, це в мене, бачите, такий собі збірний сервіз на 6 персон. Щось придбала, щось подарували, щось залишилось мені в спадок. Ну, але мені здається, бачите, при тому, що попільничка, вона більш блакитна, вона не купоросна. От, і зелена, в принципі, серветниця у мене така, кому цікаво. Покажу, теж придбала на нашій барахолці. Німеччина, мабуть. Отак. А оскільки у нас отут чашечка має різні кольори, зелені різних відтінків, червоні, от, вона дозволяє поставити сюди і отаку серветницю, і гілочка у нас зелена, червона ваза, червона квітка, синє до синього, біле взагалі класичний варіант. Знімаю з руки швиденько, бо вже люди мають прийти. Це, бачите, я така хазяйка поставила мокре, ну воно зараз висохне, нема світла, я не можу підсушити скатертину. Так, отаку ще маю чашечку тернопільську. Ну, це чайна пара, да? Кульбабки. Отаку баранівську чайну пару. Вона для мене не асоціюється з весною, вона для мене асоціюється з осінню, мабуть, тому що листя червоне. І отаку. Галантні сцени не люблю, але придбала на нашій барахолці, тому що подобається сама форма. Подивіться, ручка яка рельєфна, яке блюдечко гарне. Якби вона була ідеально біла, я би взагалі зраділа. От, придбала і за форму. Так, не бачу, сподіваюсь, ви і без мене прочитаєте, мабуть, Польща. Тож, отакий у мене збірний сервіз. І коли який настрій, можна вибрати чашечку. Сьогодні я подаю оті три чашечки. І отаке скло. Я, мабуть, все придбала на нашій барахолці. Ні, червона ваза то моя. То моя сімейна, а оця була мені подарована. Отак ми зустрічаємо гостей. До чого показую? До того, що як сервірую, як використовую.